За ознаками кримінального правопорушення, передбачено частиною 3 статті 368 КК України.
Телефон помещается в сейф-пакет.
Від'ємним додатком до протоколу та долучається до протоколу обшуку.
На Одещині правоохоронці викрили у хабарництві посадову особу керівної ланки Державної служби з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів. Як з'ясували правоохоронці, підприємець, який займається роздрібною торгівлею продуктами харчування, звернувся до Держпродспоживслужби на Подільщині для оформлення дозволу на діяльність зі зберігання харчових продуктів тваринного походження. Посадовець служби почав вимагати у чоловіка $1000 США, погрожуючи внести негативні відомості до акту інспектування, дотримання підприємцем вимог законодавства про харчові продукти, що не дозволило б тому в подальшому отримати потрібний дозвіл. Посадовця правоохоронці затримали в процесуальному порядку відразу після передачі йому всієї суми неправомірної вигоди. За прохання та одержання неправомірної вигоди для себе, за вчинення та невчинення будь-якої дії з використанням наданого службового становища, поєднаному з вимаганням неправомірної вигоди, вчинене службовою особою, яка займає відповідальне становище, слідчі повідомили чоловіку про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна.